Шалом, вітаємо усіх наших друзів, хто нас буде дивитись та слухати. І нехай Бог нам допоможе розуміти Його Слово, коли ми будемо читати, роздумувати разом з Духом Святим. Ми запрошуємо Духа Святого, закликаємо Його сюди на це місце, і нехай Дух Святий Він веде нас в Слові і навчає нас всьому. І нас, і хто нас буде слухати, так? Навчай нас Дух Святий, Руах. <clears throat> Все, що в своєму слові говорить Месія, Батько наш Небесний, Божі посланці, Божі апостоли, Божі пророки. Дух Святий, ми потребуємо Твоєї мудрості і откровень для пізнання Бога, пізнання Його Слова, розуміння Його Слова. Допомагай нам, Дух Святий, розуміти правильно Боже Слово, так як Ти його розумієш. Допомагай нам мати розум Месії, розум Христовий, і відкривай наш розум та серце для розуміння Святого Письма. Амінь.
Амінь.
<clears throat> 19 глава. Так?
Матфія.
Євангелія від Матфія. Так. І перед тим, як я буду читати, що для нас дуже важливо розуміти, так? Що Євангелія Месії нашого, Євангелія від Матфія, так, це Тора Нового Заповіту. Тому все, що Месія говорить в своєму слові, це все відноситься вже до Тори Нового Заповіту. Так?
Да.
І кожне слово, яке Месія говорить для нас, це є істина. Так? І кожне слово, яке Месія говорить, Він говорить нам, щоб ми так жили по Його слову.
Так.
Так? <clears throat> Тому що Месія наш Господь і Спаситель, Він наша істина, правда, і Він наш шлях до Бога. Так? І ми в першу чергу, ми дивимося на Месію, так? Який веде нас до Бога, веде нас в небеса. <clears throat> І для нас важливо Його Слово, Його вчення. В першу чергу. Так? <clears throat> І кожне Його слово, яке Месія говорить, це не тільки є істина, це воля Божа для нашого життя, щоб ми так жили, щоб ми кожне слово Його ми виконували. Так? <clears throat> І читаємо. Скінчивши розповідати, ага, з третього віршу. Підійшли до нього фарисеї і, випробовуючи, запитали, чи дозволено чоловікові розлучатися з жінкою, байдуже з якої причини. Так? І дуже важливо розуміти, чому вони його випробовували, які були різні причини. Так? Ми можемо подумати, ну, фарисеї, вони шукали істини, шукали правди для свого життя, так, як їм жити по Слову Божому, по заповідям Божим, так? От в іншому перекладі: пришли некоторые из Прушим и пытались уловить его в словах, спрашивая. Тобто їх навіть не істина цікавила, яку відповідь дасть Месія.
Цікаво. Мгм.
Так? Вони були, як ми говоримо, в себе на умі, так? Тут питання ось в чому було. Питання було в тому, що ось незадовго, так, до ось цієї розмови, так, фарисеїв з Месією, незадовго до цього Ірод вбив Іоанна, Хрестителя, Іоанна, який занурював людей в воду, Йоханана.
Мгм. Мгм.
Його вбили. І за що його вбили? Його вбили за Божу заповідь. За те, що стосується блуда, перелюбу. Його за це вбили. Так? Він віддав своє життя за Божу заповідь. Щоб ця заповідь, щоб народ Ізраїля він був чистий, святий, щоб ця заповідь, вона виконувалася в житті народу Ізраїля, а в першу чергу в житті царя Ірода, який був наполовину ідумеєм, наполовину євреєм. Так? Йоханан за це віддав своє життя. Так? За те, щоб донести істину Іроду і не тільки Іроду, про Божу заповідь, все, що стосується виконання цієї заповіді. Так?
І вони ось, схоже, хотіли Месію також уловити, щоб також щось з ним таке зробити, вбити там, в'язницю посадити, ну, що-небудь схоже, щоб і він постраждав. Так? Ось які в них були Справжні мотиви, да?
мотиви.
Бо ми так читаємо і іноді можемо не розуміти, а чому вони так підходили і запитували. Але далі. Чи дозволено чоловікові розлучатися з жінкою байдуже з якої причини? Так? От по любій причині щось там в жінці не сподобалось, так? І все, він подає, фарисей, на розлучення. Далі. Ісус відповів: хіба не читали ви у Святому Письмі те, що Творець з самого початку створив їх чоловіком і жінкою? І Бог мовив: з цієї причини, тобто він, хіба не читали ви у Святому Письмі, що Творець із самого початку дав заповідь, так? Оця заповідь, яку в раю в Едемі батько дав своїм дітям, Адаму і Єві, так? Оця заповідь, вона відносилась до заповіді «не чини перелюбу». Оце дуже важливо розуміти, до 10 заповідей. І ми бачимо, як ця заповідь, вона і діяла в часи Тори Нового Заповіту. Тому що Месія говорить фарисеям, так, він їх повертає туди в рай, до гріхопадіння, в Едем. І Месія говорить, ось ця заповідь, вона до сих пір і сьогодні, фарисеї, повинна діяти і в вашому житті, і в моєму житті, ця заповідь. Так? Ось як цікаво. І коли ми дивимося всі заповіти, які Бог укладав з Адамом, з Ноєм, з Авраамом, так? Укладав заповіт з Мойсеєм, з Месією, так, своїм сином батько укладав. Всі <clears throat> ці заповіти, перше, вони були дієві. Ні одного попереднього заповіту Бог не, скажімо, <clears throat> не скасовував, не відміняв. Так? Всі заповіти в дії. Ось як ми дивимося 3, 4 главу послання до Галатів, так? То там говорить Бог через Шауля Павла про заповіт з Авраамом, да? Що він дієвий і сьогодні, Бог його не відміняє, так? І так далі.
Заповіт про Месію. Так, і в раю був заповіт про Месію, коли батько говорив, що насіння, да, прийде і уразить змія в голову і так далі. Так і заповіді. Бог переносив, батько переносив заповіді духовно-моральні із одного заповіту в інший заповіт.
Ну, да.
Вони ніколи не відмінялись, ці заповіді. Так?
Ну, тому що вони істинні і праведні. Як вони можуть відмінятися?
Так. Так і заповіді духовно-моральні Тори древнього заповіту, який Бог уклав з народом Ізраїля через Мойсея. Також Бог їх не відмінив, Він їх переносить в Тору нового заповіту.
В серце переносить.
Так, переносить з фізичної реальності.
Да.
Да, ми говорили, що це була фізична за реальність.
Мгм.
Це було каміння, це були скрижалі, це пергамент, бумага і так далі.
Мгм.
Книга закону, яка була у Мойсея. Так? І з фізичної реальності Бог переносить все в духовну реальність, так? В наші душі і в наші серця.
Мгм.
Переносить свою Тору, свої духовно-моральні заповіді, вічні і незмінні. Так? Тому, коли ми ось читаємо Тору Нового Заповіту, тому що з народження Месії це вже почалася Тора Нового Заповіту. Так? Тора Нового Заповіту. Це дуже важливо розуміти. Те, що Месія говорить в своєму слові, в своєму вченні, в своїх заповідях, так? Це все відноситься до Тори Нового Заповіту, не до Тори Древнього Заповіту. Це дуже важливо розуміти, бо вже прийшли ці повнота часу, прийшов цей час, і Месія, він нам пояснює, що таке Тора Нового Заповіту. Він нам говорить про ті заповіді, які батько їх переніс в Тору Нового Заповіту. Так? І сьогодні це є для нас наше життя, ці всі заповіді. Хорошо. Якщо він навіть тут повертає віруючих фарисеїв, повертає їх туди в рай, до гріхопадіння, і говорить, ця заповідь вічна, незмінна, вона діє. Так? І ось він далі говорить про цю заповідь. Створив їх чоловіком і жінкою, і Бог мовив: з цієї причини чоловік покине батька й матір своїх, з'єднається з жінкою своєю, і вони обоє стануть єдиною плоттю, єдиним цілим.
Мгм. Мгм.
Так?
Да.
<clears throat> З'єднається з жінкою своєю. Далі. Отже, вони вже не дві, а одна плоть. Так? І нехай ніхто не роз'єднає те, що з'єднав Бог разом.
Що Бог з'єднав, того людина нехай не розлучає.
Амінь.
Так? І це є істина і сьогодні для нас. Це і навіть як і тема, скажімо, наша тема сьогоднішня. Те, що Бог поєднує, так?
Угу.
Те, що Бог робить з двох одне, те людина не має ніякого права розлучати, роз'єднувати.
Не має права розлучати. Угу.
Так? Далі. Вони запитали, чому ж тоді Мойсей заповів, що чоловік може розлучитися з жінкою, давши їй розвідного листа, та вислати її геть, відпустити її. Так? Ох, яке гарне відношення, да? <clears throat> Ісус на те відповів: Мойсей дозволив вам розлучатися з жінкою через впертість вашу. А спочатку цього не було. Дозволив вам розводитися з жінками вашими, так, через жорстокість серця вашого.
М.
А спочатку не було так.
Так не було.
Тобто знову він їх повертає туди, в рай, до заповідів нашого Небесного Батька. Так?
Да.
І далі він говорить, кажу вам, що якщо чоловік розлучається з жінкою не через її розпусту й одружується з іншою, то він чинить перелюб. Так? То він чинить перелюб. Справа в тому, що така проблема тоді відбувалася. Така проблема тоді і відбувалася. Це недаремно ж нам говорить Месія, що якщо ваша праведність, вона не, скажімо, не переважить праведність фарисеїв і книжників, то вам не війти в Царство Небесне. Тобто мова про те, що у фарисеїв була така праведність, що вона їм не дозволяла мати спасіння, так, і попасти в Небесне Царство. Ось нас і попереджає Месія. Так? Це приклад для нас.
Мгм.
Це приклад для нас. І фарисеї, вони це практикували. Це називається, фарисеї обходили Божі духовно-моральні заповіді. Так? Вони так не вчили. Вони так не говорили, фарисеї, що, наприклад, як сьогодні. Сьогодні також є фарисеї, які навчають, що Бог скасував, відмінив духовно-моральні заповіді, їх не потрібно виконувати і так далі. І сьогодні є фарисеї. Но в ті часи фарисеї, вони так не говорили ні в церквах, ні в народі. Вони так не говорили, так? Що Бог відміняє заповіді. А вони це робили таємно. Так? Вони заповіді не виконували і не могли, духовно-моральні. Вони їх обходили. Так? Вони їх обходили. Тобто у них були такі в ті часи два равини, так? Шамай і Гелель. І це у цих равинів, це як сказати, було тисячі і тисячі учнів, послідовників, так? І одні більш притримувались учення цього Шамая, а інші Гелеля. І один з них, насправді такий благочестивий равин, він говорив, що тільки по причині перелюбу чоловік може розлучитися з жінкою, а інший говорив по різним любим причинам. Так? І він там називав багато різних причин, десятки різних причин, так? По яким фарисей мав право розлучатися, і він писав цей лист, гет у них називався, так? Розвідний лист. І все, він свого дому жінку, скажімо, м'яко говоря, відпускав. Так? Ну і зрозуміло, що він йшов і женився на іншій жінці. Так? А жінка та, з якою розлучився фарисей, вона також не буде жити самітньо. Вона також знаходила собі чоловіка, так, виходила знову заміж і жила. І ось Месія говорить, що в тому і в тому випадку і жінці приходиться робити перелюб вимушено, і фарисей знову, який женився, чинить перелюб. Так? Але вони хотіли все це отак узаконить, так? Те, що ми говоримо, обійти Божу заповідь. І узаконить, і бути назовні, на очах у людей, бути праведниками, які начебто живуть по Божим духовно-моральним заповідям, виконують і не порушують. Так? Але Месія їх викривав, порушення цієї заповіді, що це було перелюбом.
Так? Це було перелюбом, тільки по причині перелюбу. О. Так, да. Тому Месія, він і говорить, те, що батько поєднує, так, ніхто з вас не має такого права, так, розлучати, розділяти, відміняти, так, да, добавляти, да.
Відміняти, добавляти.